Економлять твій час, але не гроші. Є такий класний фільм, здається, називається він "Час", де паралель часа та грошей. Тобто немає в світі грошей, а є тільки час, і вимірюється все в часі. Тобто, якщо ти хочеш щось купити, ти повинен віддати там 10 років. І у багатих може бути 200 років, 300 років, і вони стільки й живуть. Коли закінчується в тебе час, то закінчується твоя жизнь. І я вважаю, що час найважливіше, що в нас є. Не гроші, а час. А Імперія Авто допомагає людям економити цей час. Коли люди приходять до нашого автосалона, вони можуть в одному місці переглянути одразу 500 автомобілів наявності, 10 Mazda, 10 BMW, 10 Audi, 10 Mercedes різного кольору, різних комплектацій. Тому час — це найголовніше і найважливіше, що в нас є. А Імперія Авто економить ваш час. Та й гроші також економить. На сайті Імперія Авто дуже багато варіантів, в телеграм-каналі дуже багато варіантів і багато варіантів в наявності. Київ, Столичне шосе 104 або Біла Церква, Сухоярська, 18.